Вітаю на каналі магазин Аврора. Чашка керамічна п'ятдесят дев'ять гривень. Соковитискач ручний скляний триста мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень в жовтому та салатовому кольорі. сімдесят сім гривень пляшка для напоїв силіконова складна. двадцять дев'ять гривень виделка столова без візерунка. Ціна за одиницю. чотирнадцять гривень виделка столова з різьбленням. Відкривачка для банок та для пляшок двадцять сім гривень. Турка для кави з ручкою дев'яносто дев'ять гривень. Турка з ручкою тефлонове покриття вісімдесят чотири гривні. Кружка сито для просіювання вісімдесят вісім гривень. Ковшик з ручкою нержавіюча сталь п'ятдесят п'ять гривень. Сковорода сто сорок дев'ять гривень. Салатового та оранжевого кольору. Набір ножів сорок чотири гривні, дві штуки. Овочечистка металева тридцять чотири гривні. Точило для ножів та ножиць в коробці п'ятдесят дев'ять гривень. тридцять дев'ять гривень форма для запікання жульєна. Керамічна, колір сірий двісті двадцять мілілітрів. сорок чотири гривні набір форм кулінарних. Металеві три штуки різного діаметру та форми. Термометр для духовки сімдесят сім гривень. Форма для випікання кексів металева вісімдесят вісім гривень на дванадцять кексів. сто шістдесят дев'ять гривень форма для випікання металева тридцять чотири на двадцять чотири. дев'яносто дев'ять гривень деко металеве для випікання.
Набір кондитерський мішок, насадка двадцять предметів вісімдесят вісім гривень. сто дев'ятнадцять гривень салатник скляний двісті двадцять мілілітрів. шістдесят дев'ять гривень скляний салатник прозорий сто сімдесят міліметрів. Салатник скляний тридцять чотири гривень, діаметр сто двадцять один міліметр. Блюдо скляне двадцять два на п'ятнадцять овальної форми п'ятдесят дев'ять гривень. Салатник скляний, діаметр дев'ятнадцять сантиметрів, ціна вісімдесят вісім гривень.